Привіт усім! Сьогодні я збираюся поговорити з вами про надзвичайно важливу тему в сфері блокчейну – це безпека. Зокрема, ми розглянемо безпеку Injective блокчейну, яка є типом технології блокчейну, яка спрямована на те, щоб зробити торгівлю швидкою, дешевою та доступною для всіх. Це ми говоримо про Injective. Вам може бути цікаво, наскільки безпечно використовувати Injective, і сьогодні ми зануримося в цю тему і розберемося в цьому детально. Одним із найважливіших аспектів будь-якої блокчейн-платформи є те, наскільки добре вона може захистити кошти користувачів. Коли ми говоримо про Injective, він яскраво світить у цій сфері, оскільки протокол використовує так звану систему доказ частки або Proof of Stake для захисту мережі. У цій системі люди можуть стати валідаторами на кшталт охоронців мережі, які, зробивши ставку або заблокувавши певну кількість токенів, допомагають захистити мережу, а за це отримують винагороду. Якщо вони спробують обдурити або атакувати мережу, вони ризикують втратити свої поставлені токени. Ця система створює потужний стимул для валідаторів діяти чесно та захищати кошти користувачів. Injective також використовує унікальний механізм консенсусу, який запобігає шахрайству та забезпечує дійсності всіх транзакцій. Консенсус означає, що всі комп'ютери в мережі погоджуються щодо стану блокчейну. Injective використовує так званий консенсус Tendermint, який є типом алгоритму, завдяки якому будь-кому дуже важко обдурити систему. Цей консенсус Tendermint P O S зарекомендував себе як один із найкращих захистів для блокчейнів і взагалі для програм, тому що він пройшов багато програм і все це засвідчено на досвіді і часі. Цей механізм консенсусу також допомагає підтримувати мережу децентралізованою, тобто жодна особа чи група не контролює її, це контролює спільнота, і це підвищує безпеку системи та забезпечує справедливість. І наступне — це збереження у нас конфіденційності. Це стосується до е, тих, хто серйозно ставиться до цього. Усі транзакції на Injective здійснюються під псевдонімом. Це означає, що хоча транзакції є публічними та прозорими, особи тих, хто бере участь у транзакції, не пов'язані безпосередньо з їхніми реальними особами. Це як мати ім'я користувача в інтернеті, тобто нікнейм. Люди можуть бачити ваші дії, але вони не мають змоги зрозуміти, хто ви є насправді. Цей рівень конфіденційності може забезпечити певну безпеку для користувачів, і він набагато зручніший для них, і вони розуміють, що вони в безпеці. І давайте до кінця. Це у нас аудити та зовнішні перевірки. Е, варто зазначити, що Injective регулярно перевіряється сторонніми охоронними фірмами. Це означає, що професіонали за межами команди Injective регулярно перевіряють систему на наявність потенційних проблем із безпекою та вразливостей. Ці регулярні перевірки допомагають переконатися, що платформа залишається в безпеці, а будь-які потенційні проблеми виявляються та усуваються якомога швидше. Тобто Injective справді дбає про безпеку користувачів і Давайте звернемо увагу, чи безпечний все-таки Injective як висновок. Від системи Proof of Stake, механізму консенсусу Tendermint P O S, який пройшов е, час і багато блокчейнів та програм, е, ми можемо зрозуміти, що Injective реально серйозно ставиться до безпеки. Він створив численні функції для захисту коштів користувачів, запобігання шахрайству та підтримки конфіденційності, яка забезпечує ту ж саму безпеку. І при цьому допомагаючи забезпечити безпечну та чесну платформу для всіх користувачів. Проте, як і у випадку з всіма блокчейнами, завжди важливо проводити власні дослідження і роз-, розуміти пов'язані з цим ризики. Але я вірю, що Injective надзвичайно безпечна платформа, вона доказала це часом і продовжує розвиватися і захищати інтереси користувачів.